Слава Україні! Ви просили базу обліку П М М. Нарешті вдалося її зробити. Так, традиційно почнемо з довідників, реквізити військової частини. І це якщо різні локації, то прописуємо тут різні локації, потім вибираємо. Посадових осіб і всі їхні реквізити прописуємо сюди. Тут е, назва і номер автомобіля прописуємо. Тут типи операцій, які використовуються. Так, що можна робити? Залишки по підрозділах оновлюються. Можна вручну оновити, якщо ви заносили дані вручну. Точніше, треба їх оновлювати після того, як ви внесли дані вручну. А якщо ви імпортуєте документи, то воно оновлюється автоматично. Довідка по одному конкретному підрозділу, рух по підрозділу, вибираються всі операції, які стосуються цього підрозділу, і, власне, база даних накладних. Пройдемося по полях. Найменування, дата внесення, скільки надійшло у літрах, скільки надійшло в кілограмах, одиниця виміру, категорія тут не застосовується, вибуло в кілограмах, звідки куди, якщо ми вносимо залишки, то це ми прописуємо залишки, тут пишемо, де ці залишки знаходяться. Матеріально відповідальні особи, звідки куди, підстава, дата документа, номер документа, це не заповнюємо, коефіцієнт густини, виконавець, код номенклатури, скільки вибуло у літрах, ціна, служба, додатковий тип операції для донесення, одиниця виміру, літри, тут додаткове поле, можете вписувати свою інформацію, тип документа і тип операції, запасне поле два. Запасне поле три не використовується, вона використовувалася для категорії, тут категорії не використовуються. Можливо, ще згодом додам, до скількох знаків округлювати П М М, того що надійшла інформація, що дизель, бензин, ну взагалі паливо, воно до цілих в літрах округлюється, а такі оливи, те, що густіше, до десятих. Ось так. Тобто, ну, після, знаки після коми мають бути. Так, як, з чого почати? Ну, це внести залишки, отак як я показав. Вручну звертайте увагу на обов'язкові поля. Ну, в принципі, все. А потім видалити стару базу. Так, донесення. Ось такий вигляд воно має. Формується створити донесення, вибираємо підрозділ, склад П М М, підтвердити дату, І пішло формувати. Донесення про рух П М М, склад П М М за період такий-то створено. Сюди автоматично проставляється період. Все, що було до цього періоду, попадає сюди, перебувало на початок звітного періоду станом на, тут дата проставляється. Так, наявність станом на, це кінцева дата наша. І ось у нас там рух був. Все, що в цей період відбувалося, надійшло з інших військових частин. Ось передано до інших військових частин підрозділів. Ось воно відобразилося. Того, що в нас ось це було от шостого числа. Ці операції були. Це ми передавали в першу роту, це надходило з бази П М М. І тут важливо, важливий тип операції, оцей додатковий, щоб воно коректно сформувало. Це передано до інших підрозділів, надійшло з інших підрозділів. Ну і тут, відповідно, це внутрішнє переміщення, вибуття і надходження. Так, ще хотів би наголосити, що донесення коректно сформується за той підрозділ, в якому ви безпосередньо перебуваєте. Що я маю на увазі? Якщо ви ведете за всю частину і хочете сформувати за якийсь конкретний підрозділ, то, скоріше всього, у вас це не вийде, того що ви будете в ролі якби складу. Те, що від вас передано до інших підрозділів, для того підрозділу буде надійшло з інших В Ч підрозділів. Тобто ви зможете сформувати тільки за той підрозділ, в якому ви знаходитеся. Це донесення. От. І, ну, і взагалі я для, для складу, для військової частини, мені здається, донесення, воно має трошки іншу форму, можливо, з часом її реалізую. Вони якимось е, чи Д С К-шним наказом регулюються, чи таємним, шість Т, можливо. Якщо ні, поправити мене в коментарях. Тому для військової частини окреме, військове, окреме донесення. Донесення сформували, воно додатково прописує всі додатки, які зустрічалися. В цьому всьому брало участь за цей період накладна двісті п'ятдесят чотири дроб тринадцять, дроб чотирнадцять і дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось вона. Тут дроб тринадцять, дроб чотирнадцять і дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Тобто відразу все підтягується. Ну, кому це не потрібно, просто приховаєте і все. Так само все аналогічно з актами. Очищаємо документ, додаємо нову позицію, там підставу якусь прописуємо, вибираємо важливий момент. От, я щось там вибрав, мені здається, що вибрав, і натискаю Enter. Е, тут має появитися, тобто в цьому полі повністю все найменування. Бо якщо от зробити ось так, от, то нічого, або нічого не відбудеться, або буде помилка.
Вибираємо якесь майно, кількість в кілограмах прописуємо. один, і все, додаткове поле два. Е, пропоную додати наступну позицію, ні, не додаємо. Ну, тут додаткове, у додатковому полі автоматично розраховується в літрах. Ну, давайте ще щось додамо. Оливу підтвердити. сорок, ну, давайте двадцять візьмемо. Окей. Окей. Тобто двадцять кілограмів ми додали, це двадцять два літри. Ось тут, в принципі, все. В кінці, ну, що важливо, тут прописати адресу зберігання. Найкраще робити це ось так. Ось сюди в адресний рядок встали, скопіювати і вставити. Бо дуже часто, якщо ви прописуєте вручну, допускаєте помилку, ви її не бачите, а вона є. А так от найправильніше. Так, зберегти файл, тип операції, так, як прийом передачі запасів, хай це буде три. Ми передаємо на якусь військову частину іншу, наприклад. Тут вибираємо п'ять, ну тут вже проставлено, передано до інших В Ч підрозділів, окей. Все, вона отак от зберігається окремим файлом. Ось вона є. Так само накладна, якщо ви по накладній будете видавати щось, принцип той же самий. Ну і роздавальна відомість. Трошки по-іншому вона формується. Тут ще є такий приховані поля з приміткою, з додатковими полями і так далі. Додати позицію з цієї книги. Так, ну щось вибираємо це, наприклад, підтвердити. Окей. Ні. Так, у нас щось додалось. Ось вона, ця олива. Ціна проставилася. Так, ну і все. Е, вручну проставляємо кількість. Тут формула, тут проставляємо кількість в літрах. Наприклад, сорок п'ять. В кілограмах це буде сорок один. На Toyota Camry. Як додати отримувача? Е, як я згадував на початку відео, там є довідник автомобілів. От, вибираємо наш автомобіль, підтвердити номер дорожнього листа, дата дорожнього листа, наприклад, дванадцяте, восьме. Все. Продовжити це, якщо ми додаємо наступного, якщо ні, то ні. Додавання завершено. Наш автомобіль Nissan Patrol, його номер, дорожній лист номер такий-то від такого-то числа. І тут уже можемо проставляти в червоних клітинках кількість, і воно буде прораховувати в кілограмах. Ми проставляємо в літрах, воно прораховує в кілограмах. Так само зберігаємо. Це у нас, наприклад, внутрішнє переміщення передано до інших В Ч підрозділів. Також зберігається така накладна. Є. Акт списання.
вісімдесят перший по вісімдесят першому наказу. Додаток один, заготовка під додаток один, книга обліку додаток чотирнадцять. Можна створювати за конкретний підрозділ. Так. І можна за всю частину. Особливість в тому, що внутрішнє переміщення не враховується, тільки те, що надійшло, і тип операції надходження. Так. Додаток сорок сім. Також все просто створити. Шукаємо, що ми хочемо. Якусь оливу. Підтвердити. Все. От вона на складі. Стільки-то літрів, стільки-то кілограм. Чи навпаки, стільки-то кілограм, стільки-то літрів. Ціна за кілограм тут вказана. Можна зберегти. Так, це для додатку один. Але цей додаток е- ну, тільки для всієї частини поки що формується. Ну, в принципі, все. Довідники я вже показував, підрозділи — це такий технічний лист. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. Або виходьте по каналах зв'язку, які будуть в описі до відео і в описі до каналу. До нових зустрічей!